В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Земельний ринок – стимул розвитку фермерства. Чи справді вільний обіг сільгоспугідь зможе стати стимулом для появи нових фермерських господарств та додаткових робочих місць на селі? Якщо зважити на той факт, що за час дії мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення кількість фермерів невпинно скорочувалася, то можна зробити висновок, що мораторій впливав на дрібний і середній бізнес на селі згубно. Хоча крупні господарства за цей же час значно збільшили свої земельні банки, наростивши також обсяги виробництва. Чому ж фермерські господарства все ж поступаються великому бізнесу? Передусім через малоземельність, низький рівень технічного забезпечення, брак обігових коштів та обмежений доступ до банківських кредитів. А якраз земельний ринок спроможний посилити позиції фермерів. У цьому переконаний економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF Group Михайло Кухар. Він прогнозує бум у розвитку фермерства, адже модель земельної реформи, запропонована урядом, передбачає можливість фінансової підтримки дрібних господарів для придбання сільгоспугідь. Докладніше Михайло Кухар.
Що пропонує уряд в своєму законопроекті? Лише електронні прозорі аукціони, де кожен з вас з свого домашнього комп'ютера теж може прийняти участь. З простотою реєстрації з карткою Приватбанку. Лише фізичні особи. Можливо, якесь нерозуміння є в тому, що існує для сімейних та малих фермерських господарств. Вони ще більш детально прописані в нинішньому законопроекті. І фізична особа в даному випадку не означає Міша Кухар, що живе в Києві. Ну, це означає фермера, дрібного фермера. Тепер, припустимо, що на цей же аукціон приходить у нас латифундист і приходить дрібний фермер. Які переваги ми надали малому фермеру? Чи не надали зовсім ніяких? Він захищений найпотужнішим з усіх відомих мені моделей протекціонізму при продажу землі. Він отримує безвідсоткову розстрочку. Фермер, на відміну від латифундиста, на відміну від юрособи, на відміну від іноземців, яких ми взагалі не допускаємо до ринку землі, захищений можливістю платити лише щорічні платежі, що гармонізовані з середньорічними ставками орендами в даній місцевості. Все рівно, що ви знімаєте квартиру в Києві, платите орендну плату ринкову, і коли вона накопичується у вартість квартири, то квартира просто переходить у власність. Я не знаю іншого прикладу навіть в країнах Східної Європи, Прибалтики, яка була б настільки протекціоністською і настільки б захищала та стимулювала б саме розвиток дрібного фермерства. Тепер щодо кредитування. Чи прокредитує банк фізичні особи? Ну, зрозуміло абсолютно ліквідність, таку як земля, тому що автомобіль, який я збирався купити, як відомо, автомобілі дешевшають від року в рік. Ось молодіший автомобіль, він щороку стає дешевший від того, що ти володієш. А земля, як доказало наше дослідження по Східній Європі, щороку дорожчає, принаймні перші 7 років після відкриття ринку. Тому і кредитування у нас зросте за простими економічними закономірностями. І землю братимуть, більш радо братимуть заставу.
Законодавча база для функціонування фермерських господарств у нас є, однак наразі особливого розвитку фермерство не отримало. Чому? Як вважає завідувач сектору проблем аграрного та земельного права Інституту держави і права, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України Павло Кулинич, вільний ринок сільгоспугідь створить економічні стимули для інвестування з боку невеликих агровиробників та дасть їм доступ до фінансових ресурсів. Павло Кулинич.
Ринок позитивно вплине на розвиток фермерських господарств. Однак я вважаю, що відповідь на те, наскільки ринок земель сприятливо позначиться на розвитку сімейних фермерських господарств, зокрема і взагалі на фермерстві, залежить від того, а яка правова модель буде закладена у закон, яким буде запроваджений ринок земель сільськогосподарського призначення. Ну, дискусії ведуться вже давно про цю модель, і робота над законопроектом ведеться. Однак, як на мою думку, основний акцент у законопроекті і роботі різних груп про обіг земель сільськогосподарського призначення зроблено те, що ми проти чогось маємо боротися. Заборонити іноземцям набувати землю у власність, обмежити площу земель, які набуваються у власність, оскільки не введення такого обмеження сприятиме монополізації земельної власності. Заборона юридичним особам набувати землю у власність, оскільки добре відомі у нас випадки, коли юридичні особи використовувались у фінансових пірамідах за допомогою таких схем, здійснювалися несприятливі для суспільства дії. Ми маємо проти чого боротися. Потрібно такий великий акцент зробити на них. Більш доцільним є законопроектна робота, яка б мала за свою мету запровадження норм, які спрямовані на стимулювання бажаного для нашого суспільства ринку земель сільськогосподарського призначення, його форм, методів, способів, в яких напрямках має бути. Ну, безперечно, ми повинні стимулювати розвиток агрохолдингів. Ну, мабуть, це питання не є актуальним. Вони вже є, вони довели свою ефективність. Ми повинні стимулювати розвиток великих сільськогосподарських, мабуть, та ж сама відповідь чекає на них. А от у нас є такий прошарок сільськогосподарських товаровиробників, яких, очевидно, ми маємо плекати і стимулювати їх розвиток правовими засобами. Фермерське господарство і, зокрема, сімейні фермерське господарство. Згадайте, у 2015 році ми легалізували поняття сімейного фермерського господарства, ввівши відповідність у закон про фермерське господарство. Чи появилося в нас сімейні фермерське господарство? Ні, не появилося. Статистики немає. Є особисті селянські господарства, є фермерське господарство, сімейних немає. Мабуть, через те, що відсутні самі сімейні фермери в Україні, очевидно, цей напрямок потребує уваги законодавця з тим, щоб стимулювати. Що стосується закону про обіг земель, нам варто задуматися над цим.
До речі, в моделі земельної реформи, запропонованої урядом, вже передбачено стимулювання молодих фермерів, які бажають придбати земельну ділянку для започаткування свого бізнесу. Вони зможуть скористатися розстрочкою платежу. Напевне, цей напрямок підтримки варто було б поширити і на тих господарів землі, які хочуть започаткувати сімейну ферму. І тоді вільний обіг сільгоспугідь реально зміг би стимулювати появу нових не лише фермерських, а й сімейних господарств на селі. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.